І я тішуся і дякую вам, що ви відкрилися на це навчання і проходили його, що пізнавали ті практичні моменти, як можна бути добрим християнином. Насправді, соціально-освітня волонтерська академія найбільше про те, як бути християном на ділі, а не на словах. Бо в цих всіх модулях і в цих всіх навчальних циклах основна мета була того, щоб здобути інструменти і навики для служіння іншим.
Карітас – це любов!
Найбільший ключ успіху у тому служінні, в тому всьому, що ми проходили, це є мати пам'ять про того, хто є той добрий пастир, хто дає нам сили, хто нас кличе до цього служіння і в кінцевому результаті кому ми служимо. І на ці всі відповіді ми будемо мати одну відповідь – Христос. Христос нас кличе. Він дає нам сили. Він є добрим пастирем. Він нас вчить. І впродовж цих всіх днів соціальної волонтерської академії це Він був той, хто навчав через людей, через різні приклади, через різні тренінги. Христос навчав кожного з нас для того, щоб ми тепер пішли і були Його добрими помічниками. Тому бажаю кожному з нас сьогодні мати відкрите серце, але найбільше відкриті ноги і руки для того, щоб служити Богові через служіння ближньому, пам'ятаючи, що все, що ми робимо одному із найменших, ми йому робимо.
Ти волонтер, адже справжня освіта – це не тільки наповнити голову концептами, а й навчитися того, як застосовувати три мови: мову розуму, мову серця і мову рук. Папа Франциск.
Ти волонтер, адже життя переможе смерть, а світло переможе темряву.
Ті наші маленькі кроки є як така пружинка, котра може запустити великі процеси. Соціальну згуртованість, допомогу потребуючим, допомога людям, котрі знаходяться в складних життєвих обставинах, особливо родинам загиблих. Це те, що повинно дати стійкість нашим спільнотам і дати стійкість нашій державі. І саме та зміна людського життя є, ну, справді нашою метою. Це справді дає нам сили і стійкості ці речі робити. Я сьогодні дуже справді хочу з щирого серця побажати, щоб ви ці проекти, що ви робили і робите, щоб вони були добрим початком. Але щоб ви знайшли в собі сили робити все більші і більші речі. Навчилися ставити за добрий пріоритет якісну зміну для інших людей, якісну допомогу для потребуючих. Щоб справді ваше життя було Божим даром для людей, котрі вас оточують.